Будь ласка, народ Ляшко. Олег Ляшко, радикальна партія. Шановний пане генеральний прокурор. Я зареєстрував в Верховній Раді законопроект про звільнення політв'язнів, але прошу вас, не чекаючи рішення Верховної Ради, я передам вам список політв'язнів. Це і Васильківські терористи, і оборонці Римарської, і сім'я Павличенків, і Андрій Шаманов з Донецька, над яким знущаються в Боповці три роки ні за що. Прийміть заходи, щоб люди були звільнені. І ще одне: я думаю, що вся Верховна Рада мене підтримає. Ми просимо вас від імені мільйонів українських громадян. Не Гайно затримати і доставити в суд для обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, колишнього президента України Януковича, оголосити в розшу колишнього прем'єр-міністра Азарова, першого віце-прем'єра Арбузова, генерального прокурора Пшонки, Клименка, сепаратистів Добкіна. Кернеса, Константинова, Могильова, Голенка, Пристюка, Кравченка, Клюєва це все люди, які грабували країну Портнова. Завершть. Ортнова Лукаш це все люди, які грабували країну, які довели до кровопролиття, негайно вжити заходів до заборони їх виїзду за кордон, до затримання жилі, но плод харківська організація, яка вчора бив наших людей. Учора в Луганську били людей, українців. Я прошу вас діяти рішуче, радикально і безпощадно до ворогів українського народу і до ворогів революції. Я, в принципі, відповів на ці питання. Що стосується реабілітації політв'язків, ця робота дано доручення в цьому напрямку, і також щодо розслідування фактів, які мали місце під час майдану, і також інших зловживань колишнього режиму.